Диктатор оголосив про проведення навчань сил ядерного стримування з практичними пусками крилатих та балістичних ракет. Путін заявив, що ці тренування проводять через зростання геополітичної напруженості, появу нових зовнішніх загроз та ризиків. І також господар Кремля стверджує, що ядерна тріада залишається гарантом суверенітету Російської Федерації, яка дозволяє підтримувати паритет і баланс сил у світі. При цьому Міноборони країни-агресорки вже відзвітувала, що солдати провели пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» з космодрому Плесецьк по полігону на Камчатці. І всі ракети буцімто досягли цілей. Диктатор спостерігав за перебігом навчань по відеозв'язку. А от в Інституті вивчення війни пояснили, що Путін вкотре використовує ядерну риторику, щоб мати важіль впливу на Захід. Зокрема, щоб послабити підтримку України. Аналітики кажуть, що навчання з ядерного стримування проводять у Росії щороку, і це радше заходи психологічного впливу, адже тренування спрямовані на проведення інформаційних операцій з ядерними погрозами, якими російський диктатор хоче вплинути на ухвалення рішень Заходу.